Коли мені е, забороняють е, виконувати мої конституційні права, покласти квіти до того, кого я рахую за потрібне, мій кого цього не робить. Це має то, що е, інакомислення сьогодні порушено у Львові, і не можна і добитися, до речі, і на ЗМІ, і не можна добитися на телебачення, радіо, е, не можна свою думку висказати, піти, де ти хочеш її висказати. Це прояви того, що сьогодні герої вип'ячуються ті, що були, воювали разом з фашистами. А це не секрет, бо ми знаємо історію нашу, і ви прекрасно, я думаю, знаєте, якщо інтересуєтеся, є і чорні п'ятна в історії, і попередньої держави, а є і світлі, є і ці червоні дати. І фактично, якщо взяти по історії, вони ж цього самі не заперечують, що вони воювали проти двох тепер вже. Вони самі вже сьогодні визнають, що вони воювали проти радянської армії. А воювавши проти радянської армії, значить, вони воювали проти тих, хто визволяв світ від фашизму. Це зрозуміло все. І якраз, а хто співпрацював з фашистами, а вони сьогодні сповідують їхню ідеологію. Сьогодні вони сповідують їхні е, свята. Сьогодні вони сповідують тих героїв, які е, воювали проти визволителів від фашизму е, всього світу, у Львова і України в тому числі. Я думаю, через то можна їх повністю називати фашистами. І то, що вони витворюють, закликають до насильства. дев'яте числа показало, коли закликають відкрито до насильства, до вбивств. Якраз це факти того, що це прояви фашизму.